Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогодні наша сьогоднішня трансляція буде складатися із двох частин. У першій частині ми з вами подивимося моє відео про Мар'яну Безуглу. У другій частині ми з вами прочитаємо інформацію про Іллю Киву на сайті Миротворець.
Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про те, що Мар'яна Безугла потрапила у чорний список центру «Миротворець». От. Усе почалося ще у листопаді 2023 року. У листопаді 2023 року Мар'яна Безугла почала здійснювати інформаційні атаки проти Валерія Залужного. На словах Мар'яни Безугла, <laughs> на словах Мар'яна Безугла звинувачувала Залужного в тому, що той нібито не надав плану звернення на 2024 рік, а на ділі Безугла звинувачувала Залужного у диктатурі. І через звинувачення Залужного у диктатурі Безугла вже зіпсувала собі репутацію, тому що тодішній спікер військово-повітряних сил України Юрій Ігнат назвав Мар'яну Безуглу агентом Кремля. От. От. І, власне, до чого ж я веду? Спікер військово-повітряних сил України Юрій Ігнат назвав Безуглу агентом Кремля. От. Ну, мене звати Вакуленко Ярослав. І ми з вами продовжуємо. Ну, от. А взагалі, щодо Мар'яни Безуглої, то тут висловлювався депутат Верховної Ради України Федір Веніславський. Так от, Федір Веніславський вважає, що мракобісна поведінка Мар'яни Безуглої становить загрозу для національної безпеки України. Те, що казав пан Веніславський про Безуглу, це абсолютно правда, тому що Мар'яна Безугла системно дискредитує Збройні Сили України. От. Ну, на інформаційні атаки проти Залужного з боку Безуглої зреагував і депутат Верховної Ради України Микола Тищенко. А Микола Тищенко назвав Безуглу агентом Кремля. До речі, я знаю, що проти Миколи Тищенка порушили кримінальну справу, але разом з тим кримінальну справу проти відкрили не лише проти Тищенка, але й проти Безуглої. А про кримінальну справу проти Безуглої ми з вами ще у відео поговоримо. А поки що повертаємося до основної теми. Мар'яну Безуглу підтримали такі промислові колаборанти, як Євген Доценко, Толя Шарій та Ілля Кива. До речі, я знаю,
Що я тут хочу сказати? Значить, російська співачка українського походження Таїсія Повалій також підтримувала проросійську колаборантку Мар'яну Безуглу. Російська поетеса українського походження Євгенія Більченко теж підтримала Безуглу. На підтримку Мар'яни Безуглої виступив і російський воєнкор українського походження Толя Шарій. От. Але тепер повертаємося до основної теми.
що то більшовицький мракобіс Толя Шарій утік з України, але тим не менш Шарій теж долучився до інформаційної кампанії проти Залужного. От. Ілля Кива теж намагався долучитися до інформаційної кампанії проти Залужного, але зрештою Кива таки поплатився. А от Шарій давно має дітей в'язниці, як, до речі, Безугла. От. І, власне, продовжуючи тему нашого з вами відео, хотів би сказати, що ось почути. 15 січня 2024 року Дмитро Разумков виступав у трибуні Верховної Ради України. І перебуваючи на трибуні Верховної Ради України, пан Разумков Нагадав, що у плані інтелекту Мар'яна Безугла нічим не відрізняється від промосковських колаборантів. І те, що казав пан Разумков про Мар'яну Безуглу, це абсолютно правда. Тому що за Безуглу вписуються ще відверті українофоби. Проте, окрім відвертих українофобів, проте, окрім відвертих українофобів, окрім відвертих українофобів, за Безуглу вписувалися і ті особи, які хоч і не є українофобами, але теж зацікавлені у зриві мобілізації України.
Зараз я поясню, що я тут маю на увазі. У своєму другому відео про Мар'яну Безуглу я підкреслював, що за Безуглу вписуються відверті українофоби. Проте, окрім відвертих українофобів, за Безуглу вписувалися і інші особи, які хоч і не є українофобами, але ці особи так чи інакше зацікавлені у знищенні української держави. Наприклад, голова Верховної Ради України Стефанчук не є ворогом України, але Стефанчук продовжує навіть зараз. Стефанчук продовжує навіть зараз підтримувати Безуглу. Колишній міністр внутрішніх справ України Аваков підтримав Мар'яну Безуглу.
Продовжуючи тему, також хотів згадати про те, що у лютому 2024 року Валерій Залужний був призначений, не був призначений, а був таки звільнений із посади головного командувача Збройних сил України. А на місце Залужного був призначений Олександр Сирський. От. І, власне, до чого ж я веду?
Нині видається, що в березні 2023 року Залужний був призначений послом України у Великій Британії. До речі, я знаю, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак блокував кандидатуру Залужного, але зрештою Залужного таки призначили послом України у Великій Британії.
Угу. У своїй вчорашній публікації я розповідав, що український журналіст Айдер Муждабаєв вважає, що Валерія Залужного варто повернути на посаду головнокомандувача Збройних сил України.
От. Проте на Залужному це не закінчилося, тому що починаючи десь віднедавна, Безугла здійснює інформаційні атаки проти Сирського. Добре. Тобто Мар'яна Безугла зараз здійснює інформаційні атаки ще проти Сирського і проти Олександра Сирського. От. І, власне, продовжуючи тему мого відео, то я хотів би також згадати про так собі. От Мар'яна Безугла стверджує, що Мар'яна Безугла стверджує, якщо Мар'яна Безугла раніше звинуватила Залужного у диктатурі, то в подальшому Мар'яна Безугла ще й Сирського звинуватила у диктатурі. От. І, до речі, я знаю, що Юрій Столік провалив оборону Харківщини, але зрештою Столик був звільнений із посади командувача Об'єднаних сил Збройних сил України. От. Ні. Ось. Нещодавно Мар'яну Безуглу внесли у чорний список Центру «Миротворець». Ну і після того, як Безуглу внесли в Центр «Миротворець»,
<clears throat> Після того, як Мар'яну Безуглу занесли у чорний список Центру «Миротворець», СБУ почала кримінальну справу проти Б. Після того, як СБУ занесло, ні, не так. Після того, як Мар'яна Безугла була занесена до чорного списку Центру «Миротворець», СБУ порушила справу проти Безуглої.
СБУ ініціювала кримінальне провадження проти Безуглої. А тому радіонти, це те, що я говорив до того, я хотів би сказати, що якщо Мар'яна Безугла скаржиться на диктатуру в Україні, то нехай Безугла тікає за поребрик, тому що російські необільшовицькі пропагандисти активно захистять Мар'яну Безуглу. А якщо до Безуглої не дійде інформація про демократію в Україні, а я впевнений, що не дійде, тому що до таких більшовицьких мракобісів, як Мар'яна Безугла, мало доходить, то окремо я хотів би сказати, що ось що. Мар'яна Безугла звинувачує у диктатурі не лише Сирського, але й Умєрова. А я нагадаю, що Олександр Сирський – це головнокомандувач Збройних сил України, а от Рустем Умєров це нинішній міністр оборони України. От. Так от, я хотів би сказати, що якщо голова Офісу президента, я хотів би сказати, що якщо голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, голова Офісу президента України Андрій Єрмак та президент України Володимир Зеленський надалі будуть толерувати таких українофобів, як Мар'яна Безугла, то нинішня українська влада закінчиться краще за попередню владу. От. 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 Ну а я нагадаю, що за нинішнім українським законодавством, дискредитація Збройних сил України заборонена, якщо раптом хто забув.
Угу. Тепер переходимо до другої частини. А тепер переходимо до другої частини.
От. Будемо читати інформацію про Киву на сайті Миротворець. Илья Владимирович Кива, бывший депутат Верховной Рады Украины. Дата рождения. 2 июня 1977 года. Дата рождения Кивы 2 августа 1977 года. Дата смерти Кивы 6 декабря 2023 года. Илья Кива был агентом 9-го управления Департамента оперативной службы информации 5-й службы ФСБ. Кроме того, Илья Кива неоднократно покушался на территориальную целостность Украины. Кроме того, Илья Кива участвовал в операции по осуществлению государственного переворота в Украине в начале 2022 года. Кроме того, Илья Кива неоднократно организовывал диверсионные мероприятия на территории Украины. При жизни Кива был Кроме того, Илья Кива участвовал в российских информационных операциях против Украины. Но все же Кива был ликвидирован 6 декабря 2023 года. Кроме того, Кива... Все же Кива был ликвидирован 6 декабря 2023 года. Так от, які тут висновки можна зробити? Значить, Значить, що я тут хочу сказати? Ну, значить, Ілля Кива був проросійським колаборантом та відвертим ворогом для України. От. Та все ж таки Кива був ліквідований. Тобто Кива таки був ліквідований. Ну а що стосується Безуглої, то я не знаю, чи отримає Безугла покарання, але тим не менш СБУ змушена була порушити кримінальну справу проти Безуглої, тому що Безугла системно підриває довіру до органів української влади. Крім того, проросійська Мар'яна Безугла системно підриває довіру до Збройних сил України та до армійського командування. Крім того, Мар'яна Безугла системно підриває довіру до органів української влади, пов'язаних із Міністерством оборони України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.